Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур. І, як правило, ще раз повторюся, у вихідні ми говоримо про головні події тижня. А до нашого ефіру вже долучився Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики. Доброго дня, Ярославе.
Доброго дня.
У мене до тебе є дві теми до сьогоднішнього обговорення. По-перше, це історія про сімдесятирічну тещу президента «Енергоатома», яка під час війни купила будинок за сім мільйонів гривень, але там оселився сам президент «Енергоатома». Що ви будете як депутати з цим робити? А по-друге, це Рахункова палата. Верховна Рада проголосувала за призначення е, членів Рахункової палати, але Верховна Рада зробила це всупереч е, застереженням і прохань послів Великої Сімки. Посли просили спочатку реформувати Рахункову палату, а потім вже туди когось призначати. Верховна Рада спробувала призначити на посаду голови Рахункової палати Ольгу Піщанську, яка є давньою подругою родини президента. Ну, поки що не вдалося, але чи правильно я розумію, що до цієї ідеї, ймовірно, ще повернуться і спробують таки призначити Піщанську? Давай от з Рахункової палати й почнемо.
Окей. Тоді дуже коротко перебіг подій. В середині листопада представники Офісу президента, спікер парламенту, керівник коаліції отримали лист від послів g сім. Всі підписали, плюс Європейський Союз, Катерина Матернова, де говориться про те, що, друзі, так як у вас гроші наші будуть контролюватися рахунковою палатою, куди вони витрачаються, так як у вас до березня дві тисячі двадцять четвертого року закінчуються повноваження о дванадцяти з тринадцяти членів Рахункової палати, то ми просимо вас змінити законодавство разом з нами по кращим практикам, які дає О І Сі Ді, провести прозорий, зрозумілий конкурс на нових членів і призначити вже їх по новій процедурі. Інакше, якщо ви зараз користаєтесь старою процедурою, шість років ніяких змін в цій рахунковій не буде, ну, тому що так гласить закон, що їх обирають на шість років. Цей лист був повністю проігнорований. Посли g сім, як достатньо культурні і дипломатичні люди, ну, напевно, подумали, що, може, погано читають наші можновладці англійською. Тому сьомого грудня пишуть два твіта для особливо, там, скажімо, талановитих, щоб точно було зрозуміло, де говорять: не призначайте, реформуйте.
Це було проігноровано. Коли на останній пленарний тиждень, нагадаю, коли розглядається питання п'ятдесяти мільярдів євро в Європейському Союзі і, дай Бог, шістдесяти одного мільярда в Сполучених Штатах, наш, з'явилася інформація, що наша влада хоче не тільки призначити чотирьох членів, а ще й призначити голову Рахункової палати, всупереч попереднім рекомендаціям. Посли g сім, як для дуже-дуже талановитих представників влади, написали третє повідомлення, що, ну, чесно говорячи, дуже рідкісне, е, ну, рідкісна подія, в принципі, в дипломатичній частині, де прямим текстом, навіть спеціально переклад зробили, щоб якщо хтось там не вивчив англійську, як, до речі, Піщанська, то було б зрозуміло, якби для особо одарених. Говорять, не робіть цього, це погано. І, наскільки я розумію, дуже недипломатичними шляхами теж було передана певна інформація. В результаті на останній пленарний день було поставлено на голосування чотирьох членів і голову рахункової. Чотирьох членів рахункової проголосували, а голову рахункової внесли, це Ольга Піщанська, як було б там мало інтриги, але тим не менше. І вже дійшли по процедурі до етапу голосування. Так як багато колег е, досі залишаються дуже адекватними, розуміють всі наслідки таких дій, то голосів не було не на перше, не на друге питання. Там їх збирали телефонами, як тільки могли. І на другому питанні спікер, розуміючи, що немає голосів, поставив на сигнальне голосування. Побачив там двісті тридцять два, але ну, там ми, ми знали, що ми точно його завалимо. Ми достатньо ефективно співпрацювали залом. І це питання перенесено на, ну, скоріш, десяте січня, чи коли ми почнемо. Тобто одразу, як тільки починає парламент працювати в, ну, найближче пленарне засідання, оцей процес голосування з Ольгою Піщанською як голову рахункової обов'язково відбудеться. Що створює найгіршу для нас ситуацію, тому що, нагадаю, восьмого січня до роботи повертається не тільки український парламент, а й Конгрес Сполучених Штатів, де ми чекаємо позитивні рішення. Ну так, якщо дуже коротко, я тобі дуже дипломатично описав весь трагізм ситуації.
Тобто, чи правильно я розумію, що якщо вже чотирьох членів Рахункової палати обрали, вони обираються на шість років, то, в принципі, про шість років ми про реформу Рахункової не думаємо. Ну, а якщо ще зараз керівницю оберуть, то тим більше не думаємо.
Е, і так, і ні. Е, чому ні? Тому що у нас зараз виходить п'ять нових, да, членів рахункової, ну, Геннадій Пліс і от ці чотири. А, і, в, як я сказав, до березня там закінчиться срок повноважень у восьми членів. Тобто, то все одно, да, це колегіальний орган, вони будуть переобрані. Що стосується голови, так, звичайно, якщо її призначать, то її достатньо буде довго звільнити. Але м- от весь цей процес, за моєю, скажімо, таким відчуттям, дуже сильно зачепив наших міжнародних партнерів, і є у мене така, скажімо, передбачення, називаємо так, що однією з умов отримання грошей, в яких ми дуже-дуже, м'яко говорячи, зараз є велика потреба, в яких буде прийняття закону про реформу Рахункової палати, в якому тепер буде положення про те, що всі, без виключення, члени Рахункової палати, тобто всі тринадцять, мають знову бути переобрані по новій процедурі згідно цього закону. двадцять сьомого грудня у нас буде засідання чергової робочої групи, ми будемо це обговорювати. Але, ну, скажімо, ситуація, м'яко говорячи, дуже некрасива по відношенню до наших партнерів.
Для нашої аудиторії ще раз скажу, що Рахункова палата – це орган, який має стежити за ефективністю використання державних грошей, ну і щоб їх, по-перше, ефективно використовували, а по-друге, не розкрадали. І в ідеалі цей орган має бути незалежний. Той факт, що на цю посаду хотіли призначити Ольгу Піщанську, керівником Рахункової палати хотіли призначити Ольгу Піщанську, яка також, відомо, є давньою подругою родини президента. Слухай, ну одне ж одного не заперечує, може вона талановитий аудитор, а президент дуже вболіває за те, щоб гроші точно використовували ефективно. І ось лише надійну для себе людину він хоче бачити на цій посаді. Я вже бачу в твоїх очах скептицизм, але ж я маю всі варіанти проговорити тут.
Я теж відчуваю тролінг в твоїх, твоєму питанні. Ем, чи талановита вона чи ні, цю відповідь нам дав профільний комітет. До речі, тут справді скажу йому компліменти голові комітету і членам. Вони ем, провели відкрите оці співбесіди, їх можна побачити в інтернеті. Тобто кожен з нас зайшов в YouTube і може побачити інтерв'ю з Ольгою Піщанською. Я його дивився.
У мене не склалося враження, що вона дуже якісно підготувалася до цього інтерв'ю. Там були кандидати значно краще. Наприклад, пан Клименко, до речі, його призначили, це з експертного середовища, він був топ один. Але повертаючись до пані Ольги, дивись, в законі про рахункову є вже норма, ну тобто вона діюча, про те, що ти маєш знати англійську мову. Якщо ви подивитесь інтерв'ю, то дуже швидко зрозумієте, що такого володіння мовою у пані Ольги немає. Ну і от я процитую сам себе, пробачте, в виступі перед її призначенням, вийшов і сказав, що дивіться, найкра... ну, ваше призначення і ваша посада буде зараз дуже дорого коштувати нашій країні. Тому що так чи інакше на це дуже сильно дивляться наші партнери. Ну і банально, як, <laughs> як вона буде з ними спілкуватися, не знаючи англійську мову. Але, ну, ще раз, вона може бути найкращим аудитором в світі, чим не є. А, але сам факт політичного ангажування, а тут, ну, він очевидний, як і призначення главбуха Д Б Р, да, одним із членом Рахункової палати, він вже е, ну, спотворює весь цей процес. І ще раз, це Рахункова палата, це той орган, який буде слідкувати за використанням іноземних грошей. Да? Нам вже дали сто сімдесят один мільярд, і ще хочемо отримати тридцять сім мільярдів. Ну, я не думаю, що наші партнери хочуть бачити політично залежну людину, а Ольга точно такою є, на такій відповідальній посаді. Тому це, ну, в будь-якому разі, найкраще, що я порадив, це ж можна побачити стенограму, я говорю, візьміть самовідвід. Це найкращий вихід для вас, для країни і навіть для влади. Вони ще це не усвідомили, ну, ну, але я думаю, що скоро це зрозуміння ну, прийде.
Я тоді тут ставлю три крапки, тому що ми точно будемо стежити за цією темою. Знаєш, я, як я, як правило, я про такі теми кажу, такого в марафоні не розкажуть, а, а ми розкажемо все, все в деталях, будемо розповідати. І заодно багато людей дізнаються, що, що таке Рахункова палата і навіщо вона існує. Наступна тема. сімдесятирічна теща президента державного підприємства «Енергоатом» Петра Котіна під час повномасштабної війни придбала нерухомість, землю під Києвом. При цьому вона не мала власних доходів. Як виявилося, живе в цьому будинку сам Котін. Будинок, до речі, такий чималий, на триста квадратів.
І точно не на сім мільйонів.
Е, там, та, та, на триста квадратів з виходом до озера.
Ну, давайте.
Ну, все, все нормально, по-багатому. Е, тепер питання. Ну, Котін там пояснював, що те, що якось там збирала, відкладала, все життя працювала, ну і так далі, на щось там розраховувала, брала взайми. Е, словом, що ви тепер з цим, як профільний комітет, як, і як народні депутати, можете і будете робити?
Маленька ремарка, точно не профільний комітет, це комітет енергетики. Там є достатньо теж порядних людей, які будуть залучені в те, що я тобі скажу далі. Але Енергоатом – це дойна корова чинної влади по дуже-дуже, скажімо так, нереформаторським грошовим потокам. От якщо ви пам'ятаєте, коли розповідали про велике будівництво, зараз його немає дорог, там не так будують уже, то от Енергоатом, який керує Ростік Шурма, цей черговий реформатор в лапках з Офісу президента, от, ну, от він заміняє оці грошові потоки. Це дуже важливо зрозуміти по всьому контексту Енергоатому. І в, у нас було декілька Т С К, де ми розглядали. Ну, дивіться, виходить тендер на Бог знає скільки мільйонів, або ми, або тут же самий Юра Ніколов з наших грошей знаходить там завищення в два-три рази. Енергоатом спочатку це спростовує, а потім заднім числом відміняє. Чому відміняє? Тому що якщо вони не відмі-, не відмінять, то їх достатньо швидко догонять тут НАБУ. А, по Котіну, ну, м'яко говорячи, багато запитань, але, ну, головне запитання навіть не його незаконне збагачення, яке ми бачили в сюжеті Гени Шабаєва від схеми, а, ну, вся та корупція, яка відбувається в Енергоатомі. Що стосується конкретно цієї ситуації. Заробітна плата Котіна не дозволяє купити такий маєток. Більш того, ще раз,
сім мільйонів гривень, ну, принаймні так за маєток коштував.
ну, він, він не вартує сім мільйонів гривень, і в сюжеті по певним причинам ви не побачили всієї картини. Вона трішки ширша, в прямому і переносному сенсі цього слова.
Ну, вибачте, Котін не запросив наших журналістів до себе в гості всієї картини.
Там значно. А, наскільки я знаю, Котін дуже швидко бігає від журналістів. А, можливо, його чекає в майбутньому гарна спортивна кар'єра, якщо НАБУ не дожене швидше, там хлопці теж швидко бігають. Але я до чого, що його незаконне збагачення, воно ширше.
І його доходи і доходи членів його родини не дозволяють точно купівлю маєтку. Ну, ще раз, в, біля озера будинок недобудований три, триста п'ятдесят чи триста шістдесят квадратних метрів, плюс поруч ділянки, він там по-різному їх оформив. Ну, там сума, можете її помножити в декілька коефіцієнтів, вона буде більше. Що ми робимо, що вже зроблено? Ми робимо зараз два, дві заяви з тою інформацією, яка у нас є. Ще раз підкреслю, вона трошки більше, не хочу зараз її розкривати по певним причинам, ніж в сюжеті. Плюс матеріали сюжету на дві шановні інституції, які ми побудували всі разом за ці роки. Це Національне антикорупційне бюро разом з САПом і НАЗК. Я більш ніж переконаний, що і там, і там є підстави для цивільної конфіскації. Паралельно, і тут ми переходимо з тобою, до речі, знову ж на тему рахункової і аудиту. Ми на, вже в рамках, коли ми робили Т С К по державним закупівлям, Котін, звичайно, збігав ці Т С К, він не приходив, присилав там якихось неадекватних своїх колег, які нічого не могли пояснити. Але ми, як Т С К, і ми маємо унікальне право звертатися до або рахункової, або Державної аудиторської служби з перевіркою тендерів. Чому влада так насправді боїться перезавантаження рахункової? Не через перевірку навіть грошей там бюджетних, а через те, що незалежна рахункова або Державна аудиторська служба, воно стає дуже потужним інструментом для Національного антикорупційного бюро в розслідуванні багато державних закупівель або інших нецільових використань грошей. І вони, та, саме тому у них там Татаров в Офісі президента і веде цей напрямок рахунковий, що спочатку виглядає дивно, має бути за шурмою. Тому що вони трітять в своїй голові рахункову більше як правоохоронний орган, а не як фінансовий орган. І, знову ж таки, повертаючись тепер до теми енергоатома, ми як Т С К можемо зобов'язати Державну аудиторську службу провести перевірку тендерів. Для розуміння ми не...
Але можна я тут уточню? Але якщо рахункова буде політично залежна, то вони ніяких об'єктивних аудитів вам не зроблять. Чи, чи я помиляюся?
Ну, е, ні, ти не помиляєшся. Якщо вони будуть політично залежні, вони точно нічого не зроблять. Більш того, я тобі чесно скажу, якщо склад рахунковий, ну там же ж не тільки члени рахункової, там є апарат, да, їх там сто п'ятдесят штук людей. Якщо він буде тут такий самий, то, чесно говорячи, якість цих аудитів все одно буде ніяка. Тому якраз реформа рахункової – це не тільки обрати нових членів, це ще, ну, людей туди набрати, зарплати нормальні дати, висновки цих ем, зробити по міжнародним стандартам. Там багато, насправді, речей, які треба зробити, там Сігма і інші європейські колеги нам допомагають це зробити. Але я тобі просто поясню, що буде по Енергоатому. Ми знайшли сорок дев'ять у них підозрілих закупівель. Частину з них вони відмінили. От, типу як закупівля автобусів, один автобус за сімсот тридцять тисяч доларів хотіли закупити, для розуміння. Один автобус, не, не десять, а один. Три майбаха було.
Це вже ось тепер під час повномасштабної війни, та, Енергоатом хотів такий автобус купити.
Так, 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 десять, десять таких автобусів на сім мільйонів доларів. Ми знайшли, ну, ми там знайшли порушення, і через це вони боялися це робити, тому що там чиста була дорога в НАБУ. Але от таких закупівель ми знайшли сорок дев'ять штук. Ми їх зараз передали в Державну аудиторську службу, якщо вони зроблять висновок правильний, ну, правильний, те, що ми побачили, якщо вони теж побачать, то це буде основа для кейсів НАБУ. Деякі з них вже реалізовані, як по цьому башку і крадіжки на по цих побудові споруд збереження пального, там же є вже підозра навіть від НАБУ, а деякі матеріали, наскільки я знаю, перебувають в активних стадії розслідувань. Тому, чесно, Енергоатом – це моє улюблене в лапках державне підприємство, ми перевіряємо кожну їх закупівлю. І незважаючи на те, що до них увага є і від нас, і від колег-журналістів, вони, мені здається, там тирять, як в останній день, пробачте за вираз, ну, от якось зовсім не, не
Так, я, я, Ярославе, Ярославе, у мене тоді останнє питання. Якщо вже ви, народні депутати, так багато е, всього назбирали компрометуючого, або принаймні те, що варто перевірити на Енергоатом і на його керівника Петро Котін. Тепер ми ще дізналися, що він став, його теща стала щасливою власницею будинку на триста квадратів, в якому живе сам Петро Котін. Словом, якщо так, якщо людина вже неодноразово попадає або в об'єктив журналістів, або в об'єктив депутатів, то чому він тримається на цій посаді? За рахунок кого, чого і чим він такий корисний?
за рахунок шурми, тому що приносить купу, скажімо, незаконного кешу в систему. Ну, це якщо дуже, дуже коротко, ну, це, це ще раз говорю, це чисто побудована корупційна схема, вона буде розвалюватися з, корпора... з майбутньою корпоратизацією Енергоатома, якщо її не хакнуть. Тому що вони навіть це, це намагаються зробити. Але ще раз, кришу його шурма. Ну, це не те, що відомий факт, це прям, ну, як цей аксіома. І, ну, чому шурма в офісі президента? Теж Точно таке ж запитання. Тому що Котін, пробачте, але інтелектуально він, ну, достатньо, мені здається, не самостійна людина, і не дарма він боїться приходити на Т С К. Ну, я думаю, що це було б його дуже прикре самогубство, тому він і обрав варіант сховатися від журналістів і від депутатів.
Думаю, тоді, думаю, тоді в цьому випадку було б дуже е, доречно, щоб з якоюсь заявою вийшов Офіс президента. І, до речі, якщо там є такі е, сміливці, <laughs> ми, на, ми радо надамо...
А ти, ти бачила хоч одну їх заяву, окрім п'яти-шести менеджерів?
Ми радо, радо надамо для цього майданчик, я це хотіла сказати, заради справедливості і об'єктивності. Дякую дуже. Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови комітету з питань фінансів, податкової, митної політики, був на хвилях Радіо ен ве. Далі новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.